З 20 лютого усі школи Хмельниччини, зокрема Городоччини, перевели на дистанційну форму навчання. Вона триватиме до кінця місяця. Відповідне рішення ухвалили в області 19 лютого.
Це кращий варіант для всіх, не тільки для області, ну і для нас в тому числі, але стосується, я вже сказав, це стосується закладів загальної середньої освіти. Не стосується закладів дошкільної освіти. Тому якщо ми говоримо поки заклад дошкільної освіти, насправді ми не бачимо критичної ситуації. Ця ситуація взагалі по всій країні. Діти до 6 років хворіють менше, як не дивно. І відсоток захворюваності найменший. Найвищий відсоток захворюваності як і в області, так і в нас. Це діти віком починаючи від 5 в основному, це навіть базова школа, ну і відповідно старше від 5 до 17 років.
Рішення перевести школярів на дистанційку пов'язане зі зростанням захворюваності на грип та ГРВІ. Лише у Городоцькій громаді минулого тижня захворіло понад 200 осіб, з яких більшість – діти віком до 17 років.
От саме за рахунок дітей в нас іде найбільший ріст. Взагалі вразливі для ГРВІ практично всі верстви населення, але більше, скажімо так, схильні до цього ті люди, які перебувають в колективах, в організованих колективах. І тому, звичайно, серед дітей ця інфекція є більш поширеною.
Як розповідають сімейні лікарі, до них щодня звертаються люди із симптомами ГРВІ або грипу. Важче пацієнти переносять вірус грипу.
При грипі чим відрізняється взагалі він? Тим, що йде більше ускладнення по організму. Тобто дитина може мати не сильно високу температуру, але може скаржитись на біль в м'язах ніжок, може бути в неї нудота, біль в животику, тобто сильніші прояви і важкість перебігу. Тому закликаю батьків, щоб вони при перших симптомах зараз зверталися.
Медики наголошують, що найефективнішим способом захисту від захворювань є вакцинація. Також вони рекомендують дотримуватись збалансованого харчування, помірного фізичного навантаження, прогулянок на свіжому повітрі та провітрювання кімнат.